Ну, тут ми зустрічку пропускав, да?
<laughs> Можливо.
Я ще скажу нічого.
Ми вже в упор до нього під'їжджаємо. Хоча, напевно, ні. Уже б миготить, він іще чухається, ми будемо до пішоходки стояти.
А.
Нас колега підвів, бо дуже-дуже-дуже обережно робив.
Угу.
Може, смс-ку пише, може, підзасипає трішки.
У нього немає такого інструктора, як ви. Такий.
Ну да.
Газку! Газку! Ох.
Ну, за двадцять секунд одна машина проїхала.
Да? Це якийсь. Ми зараз покажемо.
Будемо просто мати надію, що у них перше заняття. Максимум друге.
Та ладно, я на третьому, мабуть, четвертому теж могла таке зробити. Я хоча я могла тоді далі переїхати.
Ну, тут треба було на впевненому заїхати в центр. Ух ти, блін, оце стрьомний тип.
А, так, один, один.
Що у нас там? Дивимося на свій світлофор. Зелененький, заїжджаємо на уверенном до центру.
Зелененький.
Зустрічки немає, цілимося і погнали.
Ні, нема.
Цілимося і погнали. В процесі пропустимо пішохода і видивимося наступного. Наступного немає. Трішки заїхали в зустрічку. І погнали, погнали. Забагато закрутили, погано цілились.
Угу.
Наугад закручували, трішки промазали. Погнали, погнали. Треба її заводити туди, подивлятися, куди вона йде, і реагувати, чи туди, чи не туди, щоб підкоригувати в процесі.
Угу.
На перехресті ліворуч.
Ага.
Там вже сто метрів є точно.
Ага.
І у них припаркованих немає, тож ліве дзеркало подивляємося і крайнє ліве положення займаємо.
Да. Так, людей немає. Хто це? Що це він стоїть? Він стоїть. Так, так, так. У нас головна, нам важливо тільки зустрічка і трамвай. Так.
Стопнутись.
А чому ми лівим не перекрили? Трамвай їде.
І вони просто в патову ситуацію попадуть.
Угу.
Зрозуміло?
Угу. Угу.
Саме тому ми їм і не перекриваємо тут дорогу, щоб їх просто не підставити.
А, да, того що трамвайчик, ё-моё.
Трамвай їх знесе. Так. А так би ми заблокували перехрестя.
Трамвай. Угу, угу. Так, да.
Е, ну і це неграмотно. Хоча це не помилка.
Угу.
Далі, маршрутка теж буде повертати, вони завжди з показчиком, вона прямо не йде.
Ага.
Тож ми могли б поїхати.
Так, ми могли поїхати, а ми просто їдемо.
Значить, їдемо. Не поспішаємо.
Заводом.
Пішов.
Добре. І вже вирівняти кермо. Вирівняти кермо. Ні, ні, ні. Вирівняти кермо. Ні, ні, ні.
Ага, ні.
Да, ні.
А, ні. Так, ну зараз все одно у нас.
Добре, якщо оце край, то вирівняти кермо це отак.
Ага, то.
І поїхали.
Ага.
Можна?
Так.
Бо ми вже прямо в смузі, так?
Так.
І місце для зупиночки пошукаємо. У нас показчик виробився. Дзеркало ще дивимося.
Ага.
Газувати не треба. Вимикаємо показчик. Добре. Тут немає місця, тут прилегла. Далі, якщо буде дірочка, якщо ми її про...
Так.
О, є дірочка, правий показчик.
Ми можемо. Ага.
Ось дірочка. Не підгазовувати, пригальмовувати навпаки, ми на гальмах повинні бути.
Ой, його.
Ми сюди повинні проїхати обережно на гальмах.
Ага.
Виставитись.
Так. Так. <clears throat> Так. Тут назад. Тут. Так, я бачу машину.
Вона у нас не їде, тож їдемо. Уже зустрічка їде.
Ага.
Дуже довго, тож зустрічка вже приїхала.
Та-та-та.
Подивлятися.
Так, а ми.
Тепер продовжуємо. Це зашвидко.
Ага.
Це я вже стопнув.
Та, ага.
Ну, працюємо далі. Не зависати, працюємо далі.
Да, ні, на прямому заїжджаємо, заїжджаємо, бровку шукаємо, маленьку
Так. О.
Так, вліво, вліво, і ми.
Добре.
Так, бровка, машина, зад, перед. Так, це все, да. Це все.
Ми ще не закинули морду.
Не туди.
Морда терчить.
Ага, так, це все.
Морда ще терчить.
Так, ну що можна? Так, тут.
Вирівнюємо кермо.
Ага, так.
Паркінг. Не треба думати. В тупу робіть щось. Не обдумуйте дії.
Не щось.
Щось. Ми тренувались для того, щоб воно послідовність уже там якось, якщо не думаєш, якщо не думаєш, якщо не думаєш, воно вийде.
Це в наступний цей буду.
Через те, що ми думаємо, сумніви з'являються.
Угу.
І ми не туди крутимо і не те робимо. Виключити нахрін мозок.
Угу.
Зрозуміло?
Так.
Кожен раз, коли ми думаємо, ми будемо втичити тупить.
Угу.
Довіритись і зробити, як зробиться.
Блін, ну там ззаді машина. Зробиться. Як зробиться.